Рік без світла, газу та води живуть мешканці села Правдине, що на Херсонщині. Усі комунікації знищили військові Р Ф ще на початку березня минулого року, коли окупували село. Відступаючи, розбили мости, що були єдиним автомобільним сполученням з населеним пунктом. Як виживали в окупації і як відбудовують населений пункт, розкаже наша колега Наталія Якобсон.
Забуваємо, що включати треба, включатель треба включити, щоб світ засвітився.
Людмила Авраменко була у селі всю окупацію і після звільнення нікуди не поїхала. Жінка каже, довелось звикати жити без комунікацій і пригадувати, як облаштовували побут її бабусі, дідусі в минулому столітті.
Ми ж попривикали до розкоші, м'ясо в морозилки, там все таке. Коли це все попропадало, ми знаємо, що треба його засолити. Все посолили, в баночки позакотували і отак все сохранили.
Окрім світла, інших благ цивілізації до села ще не повернули. Досі доводиться топити грубку дровами, щоб зварити їжу, а воду носити з колодязя. Їхній родині пощастило, бо під час обстрілів у будинку постраждали тільки вікна, а в сусідів напроти хата розбита вщент. Жити в ній неможливо, тому Ольга з чоловіком поки мешкають в Херсоні, а до рідної оселі час від часу просто навідуються.
Перший раз нас в июлі хату розбило, ми її перекрили, сусіди нам дали шиферу, дякуємо їм велике. Потім, як було наступ шістнадцятого вересня, нам попадання тут були.
У селі понад шістсот будинків, половина з них постраждали від обстрілів. Зараз громаді фінансово та будматеріалами допомагають різні міжнародні фонди. Люди отримують компенсації і за державними програмами.
У нас на сьогоднішній день працює комісія, працює по кожному зруйнованому будинку при наявності документів і заяви, які подають на комісію. Яка це буде виплата, чи це буде грошова, чи це буде матеріалами, ми ще не знаємо, але робимо підготовку всіх документів.
Пошкоджений місцевий магазин ні на день не переривав своєї роботи. Він залишався єдиним місцем, де під час окупації люди могли придбати продукти.
Цены были очень высокие, потому что в Херсоне на базу завозили, видно, с Крыма. В основном у нас был упор на хлеб, потому что нам нужен был хлебушек. Хлебушек привозили.
Заходили до магазину і окупанти, та не завжди платили за рахунками.
Заходили в магазин, были разные люди. Некоторые приходили, покупали за денежки, некоторые набирали. Мать, запиши. Я говорю, в смысле, как запиши? Ну, мы, говорит, вам принесем. Ну, естественно, никто не приносил.
До війни тут мешкали понад дві тисячі двісті місцевих. Після деокупації їх було менше двохсот. Правдине звільнили в листопаді минулого року. За цей час до своїх домівок повернулись близько півтисячі людей. Інші не поспішають, чекають на відновлення комунікацій. Роботу комунальників сповільнили підірвані загарбниками мости.
Було відповідне доручення обласної військової адміністрації, і мужні люди, дорожники Департамент інфраструктури обласної адміністрації вдень і вночі створювали нову артерію, яка сьогодні дозволяє вантажі будь-якої ваги, будь-якого розміру доставляти для потреб Правдинського старостинського округу.
Один з мостів вже придатний для руху важкої техніки, а отже, у комунальників є можливість найближчим часом почати в селі ремонт газу та водогону. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».